В ефірі новини на ДніпроTV. У студії працює Анастасія Васько. Вітаю. На Дніпропетровщині від повторного удару загинув енергетик ДТЕК. В день 20 лютого, коли бригада енергетиків приїхала відновлювати електромережі на Нікопольщині, пошкоджені обстрілами. Саме в цей час окупанти атакували ділянку повторно з артилерії та влучили в автокран. Автомобіль зайнявся, а 56-річний водій Геннадій Мусатов згорів на місці. І 20 лютого внаслідок обстрілу Нікополя помер ще один чоловік. Жертвою став 73-річний Іван Радченко, досвідчений та відданий своїй справі фахівець комунального підприємства «Міська житлово-технічна інспекція». Чоловік самовіддано працював над ремонтом пошкоджених будинків і загинув під час виконання робочого завдання. Вони боролися за незалежність України. У Дніпрі нагородили 14 родин захисників медалями «Захисник вітчизни» посмертно. Нагородження відбулося 20 лютого у музеї російсько-української війни, в день, коли Росія вторглася на територію України у 2014 році. Історії полеглих героїв далі.
Він був дуже веселий, завжди мав гарне почуття гумору, був найкращим чоловіком.
Крізь сльози Руслана згадує свого чоловіка Євгена. Жінка отримає медаль «Захисник вітчизни» посмертно. Цю нагороду вона б мріяла ніколи не тримати у руках.
27 травня 2024
Євген приєднався до лав ЗСУ одним з перших 26 лютого 2022 року.
Він нам не сказав навіть, що телефонували з воєнкомата. Уже позвонив утром 26-го і сказав, що я вже тут, на місці, буду захищати вас.
Чоловік воював на найгарячіших напрямках. Його життя обірвала ворожа міна у травні 2024 року. Посмертну медаль отримала й дружина загиблого Олександра. Цей день особливий, адже у її чоловіка мав бути день народження. Тепер йому назавжди 36.
На жаль, він став янголом і героєм для нас усіх.
Під час нагородження згадували кожного полеглого героя родом з Дніпра. У залі встановили портрети з особистою інформацією, а також QR-код з посиланням на платформу «Війна».
Це вже така сумна, але необхідна традиція вшанування їхньої пам'яті, коли ми вручаємо нагороди, відзнаки «Захисник вітчизни» від нашого міста, від міста Форпоста.
Також у Дніпрі відкрито напрямок ветеранської політики, аби допомагати захисникам, які повернулись з фронту, або родинам, які так і не дочекалися своїх рідних.
Є нагороди, які, на жаль, таки не знайшли героїв і десь заблукали поміж ТЦК і військовими частинами. І наша міська влада, наше ветеранське управління допомагає знайти ці нагороди, і щоб вони в дійсності дійшли в родини наших загиблих героїв.
14 родин загиблих військовослужбовців отримали ордени «Захисник вітчизни посмертно». Символічно це відбулось у день початку російської агресії проти України у 2014 році. Артем Ліфінцев, Миколай Худолій, ДніпроTV.
Міноборони України запровадило нову форму добровільної служби для громадян віком від 18 до 24 років. Контракти розраховані на призовників, які хочуть приєднатися до Збройних сил України. Окрім фінансового забезпечення у понад мільйон гривень, держава надає соціальні пільги, можливість виїзду за кордон і відстрочку від призову на рік. Детальніше про умови річних контрактів дивіться у випуску новин о 18:00.
Посади такі: стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник і старший розвідник. Тобто обмежене коло – це все бойові спеціальності, бойові посади. Відповідно, як мінімум 6 місяців ці люди, які підписують контракт, будуть виконувати бойові завдання. А перед тим, ясна річ, буде навчання, і навчання доволі тривале і фахове.
Понад 10 тисяч абонентів жилмасив Придніпровськ залишилися без тепла. Мова йде про понад 250 домів. Постачання припинили через аварію у виробника теплової енергії. Нині температура теплоносія поволі знижується. Відповідні служби активно працюють над відновленням подання тепла в оселі містян.
Нині спостерігаємо зниження температури теплоносія. На 13:00 вихід становить близько 28 градусів по Цельсію. Зрозуміло, що до вечора температура ще знижуватиметься, і мешканцям доведеться використовувати альтернативні джерела опалення, такі як електричні побутові прилади. Орієнтовно виробник теплової енергії планує відновити тепло у будинках житлового масиву Придніпровськ наступного тижня.
У Дніпрі затримали організовану групу наркодилерів. Підозрювані постачали та збували в аптеках міста прекурсор псевдоефедрин та хімічні речовини, необхідні для виготовлення психотропних речовин. Щомісячний прибуток сягав понад 2 мільйони гривень. Організатором бізнесу виявився 27-річний дніпрянин. У злочинну групу він залучив ще 13 осіб, у тому числі членів своєї родини. Наразі вирішується питання обрання їм запобіжних заходів. У першокурсників одного з дніпровських профтехучилищ пройшло свято верстатних професій, під час якого токарі та фрезерувальники практикувалися у форматі тестів і розважальної гри. Майстерня верстатників запрацювала ще на початку навчального року. Студентам проводять практичні уроки на токарному верстаті, де вони виготовляють металеві деталі.
В цих верстатах багато зараз примінюється ріжучого інструменту, який в процесі виготовлення деталі задіяний. Тому верстатник включається в роботу, налагоджує верстат, програму підключає, затискає метал і вставляє ріжучий інструмент в барабан. Натискає програму і за зарані підготовленою програмою проходить робота на цьому верстаті.
Докладніше про те, як готують майбутніх працівників до роботи на підприємствах, дивіться у наступному випуску новин о 18:00. У свої 16 років винайшов інноваційну методику вирощування рослин. Методика Кирила Благодарова із Дніпра дозволяє скоротити цикл росту базиліку до 35-40 днів замість 56. До того ж, технологія зменшує витрати на електроенергію до 20%, що робить процес вирощування менш затратним. Як школяру вдалося здійснити прорив у сфері агротехнології, розповість наша знімальна група.
Тут використовуються лампи зі спектром білий плюс червоний плюс інфрачервоний. Воно дозволяє зменшити час та зменшити витрати на вирощування отакого базиліка. Він повинен вирощуватись протягом 50 днів приблизно, але ось такий результат вже за 30 днів.
16-річний Кирило Благодаров навчається у 10 класі фізико-математичного ліцею Дніпра. На перший погляд, звичайний юнак здійснив прорив у сфері агротехнологій. Його унікальна методика визначення ефективного освітлення дозволяє виростити базилік на третину швидше за традиційні методи.
Розроблю методику для визначення оптимального спектру LED-освітлення з використанням технологій, з використанням датчиків. Тобто я беру температуру листка рослини як індикатор і з допомогою цього визначаю потрібний спектр для освітлення саме цієї рослини.
Над новітньою методикою юний винахідник працював понад рік, проводив експерименти вдома та на дніпровській вертикальній фермі Green Future. Кінцевому результату передувало багато етапів досліджень.
Розробив апаратно-програмний комплекс, написав програмне забезпечення для нього, Робив експерименти, багато експериментів. Вибрав із 5 мною досліджених спектрів, вибрав 2 найбільш ефективних. Потім вирощував протягом 40 днів, дослідив усі параметри базиліка, таку свіжу масу, скільки використано енергії, скільки всього використано, і вибрав найбільш оптимальний.
Винахід зменшує енергоспоживання на 15-20%. Відтак знижується собівартість продукції на 10-15%. Проєктом вже зацікавились вітчизняні виробники, які спеціалізуються на вирощуванні зелені та квітів у закритому ґрунті.
Ця розробка, вона потребує впровадження. І є реально, де це місце впровадження і зацікавленість, перш за все, бізнесу в цих розробках. Тому що ми знаємо, як ніхто, що бізнес краще всіх рахує гроші і наближається до якості, тому що є певна конкуренція.
Юний винахідник уже отримав визнання на всеукраїнському конкурсі молодіжних науково-технічних проєктів, де посів третє місце серед 44 учасників. А на обласному етапі конкурсу МАН України проєкт Кирила посів перше місце та представлятиме Дніпро на всеукраїнському рівні. Також він зацікавив і закордонних фахівців.
Є стаття в найавторитетнішому виданні з вертикальних ферм. Також зараз готую доповіді на конференції, готуюся представляти проект міжнародному суспільству.
Реалізацію таких проєктів потребує дуже багато знань. Тобто це така міждисциплінарна інженерна ніша. Тобі, окрім того, що треба знати програмування, тобі потрібно вміти зібрати апаратну частину, тобі потрібно розібратись в агрохімії, тобі потрібно розібратись в спектроскопії. Це ми все кажемо про те, що довелось з чим стикнутися Кирилу.
Нині Кирило працює над вдосконаленням власного методу, хоче зменшити тривалість освітлення базиліку до 10 годин. Анастасія Васько, Борис Єфімов, DniproTV. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get.